Катруся прокинулась, вмилась, одягнулась і нам всім посміхнулась. Привіт, малята! Сьогодні я йду в гості до своєї бабусі і запрошую вас зі мною. Доброго дня, бабуся! Я рада тебе бачити, Катрусю. Бабусю, а навіщо тобі така велика каструля? Я буду варити смачний та корисний компот із фруктів. Катруся, ходімо зі мною до фруктового саду, збирати фрукти. Ось поглянь. Ми прийшли до мого гарного фруктового саду. На деревах ростуть фрукти, які потрібні нам для того, щоб ми були сильними та здоровими. Дітки, а я знаю загадки про фрукти. Давайте відгадаємо. Жовте, соковите, на дерев'янку надіте. Звичайно, це абрикос. Одне рум'яне, друге зелене, лише у мене, а влітку і взимку ковтають слинку. всі через мене. Що це? Та це ж яблочко. Голуба накидка, хвостик мов нитка, є в ній щось смачнюще, є в ній щось твердюще. Що це таке? Звичайно, малята, це слива. Весною біле, літом зелене. Восени жовте, зимою добре. Що це так, малята? Це груша. Ось погляньте, який смачний та корисний ми назбирали кошик фруктів. Малята, допоможіть нам обрати фрукти для компоту. Будьте уважними та подивіться, на столі перед вами зображені овочі та фрукти. Оберіть фрукти, які потрібно для компоту та назвіть їх. Так, це абрикос, груша, слива та яблуко. Молодці дітки. Ось який, смачний та корисний. Ми зварили компот, але мені вже в час повертатись До побачення, Катруші. До побачення малята. До нових зустрічей.